Що таке принциповий футбол, півзахисник Говерли Олександр Трішович знає із власного досвіду. Свого часу в складі Црвени Звєзди він двічі брав участь у вічному сербському дербі проти Партизана. Зіграти у західноукраїнському аналогу проти Карпат йому не дозволяє травма, але в перемозі одноклубників упевнений, що й підкріплює аргументами.
И мы сегодня все сделаем для этого, чтобы они сегодня не остались в высшей лиге. <laughs> Чтобы вот эти три очка они не забрали, чтобы они еще не решили задачу.
Аргумент номер 2 – фактор домашнього поля.
И они должны знать, как и наши футболисты, что они приезжают к нам в гости. Так что мы играем на своем поле, мы хозяева здесь. И мы должны остаться победителями сегодня.
Аргумент третій – здобути життєво важливі для команди три очка і реабілітуватися за провальний матч із Арсеналом.
Я думаю, что если бы мы сегодня с Арсеналом играли, я убежден в этом, чтобы мы выиграли эту игру.
З таким настроєм і в перемозі над Карпатами Трішович не сумнівався. Погоджувалася із сербським легіонером і чи не найвідоміша українська вболівальниця Говерли, за сумісництвом ведуча ПроФутболу, чарівна Олександра Лобода. Вона нарешті здійснила давню мрію побачити на власні очі домашній матч ужгородців. З такої нагоди навіть спеціальне взуття підготувала. Та запал Олександри зник вже на початку матчу. Атакувальні побудови насамперед Говерли руйнувалися далеко від воріт суперника. Чи не найактивнішими на стадіоні були Олександр Севидов та самотній представник правоохоронних органів.
Игра такая, что, наверное, комментировать особо нечего, потому что я уже сказал, что сегодня результат был превыше содержания игры.
Головними дійовими особами на футбольному полі у першому таймі були Гладкий та Щедраков. Нападник Карпат пробивав, захисник Говерли рятував. У цьому епізоді переміг Щедраков, та вже за 10 хвилин той самий трюк оборонцеві не вдався. Чітко спрацювала бригада арбітрів. М'яч після удару Гладкого перетнув лінію воріт. Марно підказував своїм футболістам Севидов, донести правильні тези він зумів лише у перерві.
Если можно сказать, за честь, за честь города, за честь клуба, за свою, в конце концов, честь, за свои семьи.
Ну, что можно сказать? Еще до игры тренер говорил, что на такие игры даже не надо ни настраивать, не надо ничего говорить. Как бы это западноукраинский дерби.
Цього разу, як зізналися футболісти Говерли, Севидов говорив спокійно. І словами дуже зарядив вихованця львівського футболу, а нині лідера ужгородців Трухіна. Спочатку той виконав влучну подачу на Леталека. Француз пробив, а Мисак, який в перерві замінив травмованого Богатінова, допоміг м'ячеві перетнути лінію воріт.
Может, Богатинов сыграл бы еще хуже. Я никогда не обсуждаю вратарей, потому что это особая каста в футболе. Их обсуждать, ну, знаете, себе дороже становится. Они люди как бы не от мира сего в футболе.
Тож обговорювати молодого голкіпера не будемо, та й власне його вини у другому голі Говерли небагато. Подачу з флангу Чурка Трухін вирішив замкнути ударом і не прогадав, принісши своїй команді таку важливу вольову перемогу 2-1.
30 лет, Дмитрию, 30 лет. Если в 30 лет боятся играть, боятся брать на себя инициативу, тогда не надо вообще играть в футбол.
Если он хочет продлить свою жизнь в футболе, значит, в 30 лет уже пора быть лидером команды.
Петро Демінський ближче, ніж завжди, сидів до Ніколая Костова. Почесний президент Карпат зараз не пропускає навіть виїзних матчів біло-зелених. І кожна, хай навіть миттєва його поява на телеекрані, змушує замислитися про майбутнє тренера. Свіжі чутки, ніби Костов залишить команду, за нашою інформацією, не відповідають дійсності. Та й здійснювати радикальні кроки за три тури до фінішу чемпіонату – справа вкрай ризикована. І ще трохи про дорогих і не дуже гостей зі Львова. Ці кадри зняті незадовго до фінального свистка. Спершу склалося враження, що до Ужгорода переїхав львівський зоопарк. Далі враження лише посилилося. Подивіться уважно на цього натхненного молодика. Країна повинна знати своїх героїв, хай не завжди в обличчя. З іншого боку, гріх самого себе не втішити, коли рідна команда щастя не дарує. Місцеві правоохоронці, вочевидь, з малим досвідом спілкування із такими суб'єктами, довго методів не обирали. Свою роботу традиційно виконували на совість, аж занадто. Кийком по голові, як інакше показати свою силу та владу. От і оцініть тепер, чи вдалося західноукраїнське дербі.